За перегляд беремо недорого. Це відео може закінчитися купівлею. Не кажіть, що ми не попереджали. Особливо, якщо вам подобається біле, так як і мені. Зустрічає нас простора вхідна група і технічна кімната. Місце, заради якого купують будинок. Місце, де всі будуть збиратися холодними вечорами. Барбекю в подарунок. Додає сонця в будинок. Два просторі світлі санвузли. Господарська спальня з класним видом з вікна та гардеробною кімнатою. Подбали про прохолоду в спеку. В спальнях виділені місця під шафи. Це зручно. Найкраще місце для кави, обідів та сімейних вечорів. А тут прикольно. Швидше зі мною тут класно. Коробочкам зі взуттям тут точно сподобається. У цьому будинку святковість не в декорі, вона в атмосфері. Автоматичні ворота і навіс під два великих авто. Тут би треба було ще сказати про автоматичний і крапельний полив, але я краще скажу про класні відчуття ходіння босою по газону. Це ось ти приїхав і по такій красоті е, приїхав до свого будинку. Ну це реально прикольно. Локація взагалі бомбічна.